Українським прикордонникам, які несуть службу на Сході, їхнім сім'ям та навіть дітям погрожують сепаратисти, кажуть у Держприкордонслужбі України. Дорогою до роботи на них нападають зі зброєю. Таким чином, сепаратисти Донецької та Луганської областей, аби затриманих на кордоні російських провокаторів, які прямували на підтримку сепаратистів, відпустили. Помічник голови Державної прикордонної служби зізнається, нашим хлопцям зараз складно виконувати свою роботу.
Відбуваються спроби блокування пунктів пропуску та знищення їх інфраструктури за відмову прикордонників здати зброю. Спроби захоплення та роззброєння прикордонних нарядів.
Крім того, на кордоні активізувалися контрабандисти та люди, які переправляють мігрантів. Напередодні виборів президента в Україні кордон з Росією буде посилено охоронятися. Громадян сусідньої держави та їхній багаж перевірятимуть ретельніше. За останні кілька тижнів в Україну не впустили понад дві сотні екстремістів із Росії. Наразі пункти пропуску на українсько-російському кордоні перекриті бетонними блоками та протитанковими їжаками. Кількість смуг руху зменшена до мінімуму. Крім того, облаштовані чотири сотні вогневих позицій, створені сигнальні мінні поля. У Державній прикордонній службі кажуть, патрулюють примежову територію з Росією на легкомоторних літаках. Під час останніх таких польотів військової техніки сусідньої держави у десятикілометровій зоні вони не бачили.